Пане полковнику, хочу вам сказати так. Ви знаєте, весною 22-го року в мене в ротний був старший солдат. Старший солдат, ще раз кажу. Вже тоді була ця проблема. Так, він став згодом лейтенантом, загинув 13 січня 2023 року під Бахмутом. І можу сказати тільки одне. Це був удар по роті, це був удар по боєздатності, тому що це був, один з найкращих вас був один з найкращих ротних, який був у нас в батальйоні. Але питання в іншому. Питання в тому, що це ж проблема нікуди не дівається. Підготовка кадрів – це питання, яке стоїть руба постійно. І текучість, неймовірна. Я зараз говорив, не буду казати, з піхотою, піхотний батальйон, піхотний взагалі. І я їх запитую, що у тебе? Він мені каже, так, дивись, в мене нема жодного ротного, є в двох ротах по два взводних, і в роті вогневої підтримки, щоб ти розумів, яка у нас там є при батальйоні, при бригаді, вибачте, там 16 людей. Рота вогневої підтримки. Це говорить тільки одне. Без мобілізаційних процесів неможливо нічого зробити. Ну це ж лежить на поверхні, і ми всі це розуміємо. Бо інакше у нас багато хто каже, та ні, ну що там, от є же військові, хай вони воюють. Ви можете пояснити людям, що на фронті давно вже інженери і селяни, слюсари і вчителі, айтішники і журналісти. У нас армія в штабах тільки кадрова, а на полі боя це цивільні, які за ці роки просто вимушено навчилися воювати. Чи може я не правий? І може просто в час президенту звертатися до нації і казати, окрім нас себе захищати нікому немає. Я, до речі, кажу відверто, мені коли списали, я думав, що все, але зараз, дивлячись на те, що відбувається на фронті, я так розумію, що може статися історія, коли вимушені будуть теж брати зброю і захищати Київ. Бо це теж ситуація, яка можлива. У нас багато хто в це не вірить, тому що фронт десь далеко. У нас війна перейшла в формат АТО. І тільки коли фронт підходить до міста, починається: вау, Дніпропетровська область, знову війна прийшла сюди, Покровськ, не троянди треба було висаджувати, а робити оборонні споруди, вау! І всі так не очікують. А що ж не так? Як це виправляти?
Дивіться, я коротенько буквально вам розповім основними тезами, як це все виправити. Це все дуже просто. Дивіться, основна теза держави – все для фронту, все для перемоги. Повний аудит всіх фінансів і матеріальних засобів. 90% всього має йти на фронт фінансового забезпечення. Розумієте? Не, Боже упасі, не треба піднімати ніяких там грошових забезпечень чи заробітних плат чиновникам, депутатам. Ви подивіться, які там космічні зарплати. Народ це все бачить.
Далі. Чому люди не хочуть зараз на 25-й рік, серпень місяць, та і раніше, 25-й рік взагалі, 24-й рік, іти воювати? Також все дуже просто. Елементарний здоровий глузд. Номер один. Немає системи дійсно якісного навчання. Це також кадрова політика. Вона не потребує значних фінансових вливань. Це дуже просто. Кожен навчальний центр, начальник навчального центру має бути бойовий комбриг чи комбат, який знає, що ціль номер один – це якісна, правильна підготовка солдата до виконання бойових завдань, до польової окопної війни. Далі, всі командири навчальних батальйонів. Також це командири рот, які воювали мінімум півроку, це комбати, які поранені і по результатам ВЛК придатні до навчальних центрів, там, вищих навчальних закладів, там, бути інструкторами, командирами. Також мають чітко розуміти досягнення конкретних цілей. Далі, коли ми створили цю систему підготовки, ці всі люди, які це все пройшли, підготовлені, вони попадають у війська, так як зараз приблизно відбувається, там ще два тижні допідготовлюється до конкретних завдань, які виконує ця бригада, але командири бригад кожен день отримують до 5 і більше бойових розпоряджень вести так звані наступальні дії, відновлення втраченого положення. Дивіться, тактично, а потім це всі тактичні завдання складаються в одну велику стратегію фронту. Ми воюємо неправильно. У нас дуже багато позицій, які знаходяться зараз в оточенні, і немає дозволу вивести звідти людей. Дуже багато позицій, які тактично недоцільно утримувати. Це все заточено під що? Під утримання території. У противника один з великих його плюсів – це кількість особового складу. Це треба поміняти. Згадайте Київську операцію, Херсонську операцію, Харківську операцію. Тоді ми втратили швидко дуже багато територій, але створивши умови правильні для наступу, нам вдалося це все швидко відновити. Ну, ми не будемо брати, чому так це, там багато різних факторів, багато людей, там противника не було мобілізації, противник ще не став на воєнні рейки правильні. Так само відбувається зараз у нас. Ми, як держава, як нація, не змогли стати на правильні воєнні рейки. У нас в суспільстві такий наратив, що ми думаємо, що завтра війна закінчиться, розумієте? А коли вже прийде до твого міста, до твого села чи селища, тоді вже буде пізно.
Але люди ж в більшості своїй, вони прості. Зараз в кожного є в руках мобільний телефон. І повірте, це вже почалося в 23-му році. Не йди сюди, в цей навчальний центр, тут нічому не учать. Не йди в цю бригаду, яка там десь воює, тут командир, вибачте мене, дебіл. Ну, це різкі слова. І це загальний наратив, розумієте? Чому люди переводяться? Люди тікають від поганих командирів. Для людей це командир поганий, а для вищого військово-політичного керівництва це командир хороший. Тому що дуже багато таких командирів, особливо на моїй пам'яті було, які роблять просто красиві доповіді і далі залишаються на посадах, отримують позачергові звання, посади і нагороди. І цю систему, це ганебна система, ніхто з нею не бореться, немає адекватного здорового глузду в силах оборони України. На жаль, в більшості частин. Те, що ми говорили, всі бригади вже мобілізовані. Кадрові військові тільки в вищих штабах. Це штаби тимчасово створених угруповань, це ОТУ, штаби оперативних командувань, штаб сухопутних військ і Генеральний штаб. Вони абсолютно відірвані від реальних бойових дій. Будь-яка комісія, яка приїжджає в бригаду, далі ОКП бригади вона не їде. І основне завдання, як я вже казав в одному з своїх інтерв'ю, це поставте мені дві печатки, те, що я до вас прибув, і те, що я у вас не їв, щоб отримати якісь кошти, що я там десь там був на війні, за те, що я там був в зоні виконання бойових дій, мені там премія капне, і за те, що я не їв тут у вас, мені теж заплатять гроші. Все. От у нас немає, ну, знаєте, системи здорового глузду, як я це називаю. І, вибачте мене, те командування, яке є зараз, це я не тільки маю на увазі там главкома чи там самих-самих, це все командування в цілому. Воно цю систему не зможе, воно в системі, розумієте, система сама себе не поміняє. І комусь це треба реформувати все. Кому? Якомусь здоровому глузду. Розумієте? А,
Я розумію, я дуже добре розумію. Я навіть розумію, що якщо це ми не зробимо, замість нас це зроблять росіяни і вже зі своєю армією, якщо окупують Україну. Це лежить на поверхні, тільки дебіл цього не розуміє. Дивіться, ви полковник запасу, а Сергій Кривонос генерал-майор запасу.
ну так.
Я можу називати і далі велику кількість людей, які давали інтерв'ю ЗМІ або критикували дії не з метою критика в ім'я критики, а з метою виправлення ситуації, і їх, м'яко кажучи, просили на вихід, знімали з посад, перекидали в резерв, відправляли в запас. Ну, ми ж це бачили. Остання історія з Наєвим.
Після його інтерв'ю його кинули на фронт, при тому кинули на той напрямок, який був найважчий, а він виправив ситуацію, стабілізував свій участок, на його вогневій смузі взагалі було все ідеально, найменше втрати особового складу за весь період був. Потім він ще й відбив частину територій, і це при цьому, що його, до речі, це правда, йому почали менше давати снарядів, в нього був дефіцит дронів. Ну це ж навмисно створюється. Ми знаємо, як є свої, а є чужі.
Ну так, це ж проблема фаворитизму, яку я вже озвучував, він же ж був не близький до командування, і там, звісно, що забезпечення не найкраще було.
Так мені зараз скажуть просто те ж саме, що є, от, наприклад, ті, хто свої, наприклад, для Драпатого постійно не вистачає дронів, а для декого іншого дрони завжди є в потрібній кількості. А через це перекоси, бо там дрони можуть і не потрібні бути, а у Драпатого це могло би стабілізувати ситуацію. Але запитання інше. Дивіться, постійно, як тільки вказують на якусь проблему в ЗСУ військові, їм не намагаються вирішити це питання. Затикають рота. І приїжджають не полковник за ту, а приїжджають полковники з Генштабу, комісія, яка, я коли, до речі, була історія, от окремо крок в бік зроблю, по Олександру Ширшину, комбату 47-ї бригади Магура. Він коли критикував, він вказав, що треба робити. Він казав, я не хочу виконувати дурні накази, мені людей жалко, своїх шкода. Він за них відповідає, за кожного. Створили комісію, і мені кажуть люди з Генштабу, завдання зачморити його. Зачморити, це мені кажуть. Я кажу, да ну нафіг, вам же легше, ви ж виправите проблему, масштабуєте це рішення і так нікому це не потрібно. Потрібно, щоб ніхто не трендів про це. Оце найстрашніше. То в мене запитання, от зараз, і про це вже всі знають, Олександра Ширшина, який у травні подав рапорт на звільнення через дебільні завдання вищого керівництва від командування і невиправдані втрати людей, пішов з посади. Хоча сказали, пішов неправильно, зняли його з посади комбата 47-ї окремої механізованої бригаді. Він сам про це написав в Фейсбуці, і я запитував, куди його. Так от, його зняли, навіть ще не перевели, але вже відомо, що хочуть відправити в резервний, кудись в резерв. В мене запитання. Досвідчений комбат, який має неймовірну повагу серед свого оточення. Оточення, я кажу, і солдати, і сержанти, і офіцери. Людина, яка сама підіймала в бій і вела за собою. Людина, яка має повагу в інших частинах. Я говорив всіх з тими, хто був його сміжниками, з ним працювали на вогневій смузі. Вони кажуть, а він людина, він розумний, він своїх береже і він виконує наказ. Так от, цю людину знімають і кидають в резерв. Вас в запас, Кривоноса в запас, Наєва в розпорядження.
А що відбувається? Нам не потрібні розумні офіцери? От ви кажете фаворитизм, але справді, ну от ця історія, вона ж взагалі вбиває бажання офіцерів виправляти якісь помилки, бо мовчиш, сидиш на посаді, кажеш про проблеми, пішов під три чорти. Чи вас зняли за інше?
Ну, дивіться, в мене така сама історія ще з 23-го року, там, чи з 22-го року, пам'ятаєте, тоді от моє одне з таких, в принципі, там нічого такого не сказав, просто іноземна преса.
Ви для американців, ви давали американцям. Вибачте, ви давали американцям, якщо не помиляюсь, інтерв'ю американським ЗМІ, і після цього в офісі президента вибухнуло.
Так.
Саме офіс президента. Я запитував окремо, а як ви відреагували у главкома тоді? Нормально. А чому ж реагує саме офіс президента? Тому що офіс президента керує інформаційним простором. І якщо хтось з'являється в інформаційному просторі не погоджено з ними, покарати. Оце треш.
Дивіться, ця вся війна повномасштабна наша, от для мене це історична війна української нації за існування нації. Розумієте? Тобто, ну, от я так це розумію. Більшість цього не розуміють, на жаль. У кожного свої якісь меркантильні інтереси. Хтось там, вибачте мене, заколачує бабки, хтось піднімає свої рейтинги. А насправді, ну, відверто кажучи, за українську націю воюють прості люди в окопах, які це розуміють. Ніхто ж там за владу не воює. Знаєте, як там було, показували колись радянські фільми в моєму дитинстві, там, за Леніна, за Сталіна, так у нас ніхто ж не йде в атаку там за слугу народу. Всі воюють за свою батьківщину, розумієте, в кожного своє поняття батьківщини, в більшості своїй за своїх дітей, за свою землю. А при цьому всьому діюча влада, ну, звісно, що історія розсудить цю владу, там через декілька років, дай Бог, залишиться українська нація при такій ситуації, що відбувається зараз, то заважає веденню повномасштабної війни. І вище командування військове, воно лягло під цих 5-6 менеджерів, ну, і їхнє керівництво. І там просто, як то кажуть, іде клацання каблуками. Слухаюсь, так точно, виконую. Ну ви ж подивіться, які йдуть там доповіді. Пане президенте, Верховний головнокомандувачу, за вашим наказом. Все стабільно, все контрольовано, є проблемні питання, ми їх вирішуємо. А насправді що відбувається? Насправді зовсім інше. Насправді там зазеркалля. Тобто одна справа – це штаби і доповіді, інша справа – реальність, яка відбувається.
Розумієте? Я ж це все озвучую в своїх інтерв'ю не для того, щоб мені рейтинги взагалі не цікаво. Я це вже кажу кожен раз майже в своєму інтерв'ю. Мені, от я формую якісь правильні, на мою думку, суспільні наративи. Для чого? Для того, щоб українська нація залишилась на мапі світу. І взагалі, історично, якщо взяти так, то ми дуже часто зникали з історичної мапи світу. І от зараз я дуже переживаю за те, щоб українська нація не зникла з політичної мапи світу. Ну, а ми, наша влада, наше військово-політичне керівництво, у них зовсім інші цілі. У когось рейтинги, у когось гроші, у когось там залишитись при владі, розумієте? От в цьому є проблема глобально і стратегічно, або, скажімо так, геостратегічно. Ну, плюс там ще наші союзники, які на це також все впливають. Впливають в більшості своїй позитивно. Але їхні солдати на нашому фронті воювати не будуть. Вони можуть дати гроші, можуть дати техніку, але людей ніхто не дасть. Це не ті суспільства, які були навіть в Другу світову війну. Згадайте Сполучені Штати, Європу, як вони воювали в Другу світову війну і як би вони воювали зараз. Зараз би так ніхто вже не воював. А українці воюють як і в Другу світову війну, як і в Першу, так і зараз. Особисто для мене це продовження багатовікової війни за волю, за свободу української нації від наших середньовічних ворогів, розумієте? Я не назву навіть їх людей, це якісь, ну, біле сміття. Тому що так люди не поступають. В чому різниця між нами? У мене ніколи не було бажання різати голови, гвалтувати полонених. У мене було бажання набрати їх як можна більше, щоб поміняти на наших. І навпаки, зробити так, щоб вони вижили, надати максимальну медичну допомогу, якщо вони поранені, щоб вони вижили, і потім його можна було обміняти. І ніхто з них не знущався, розумієте? Навіть, ну, я забороняв, хоча, ну, там хлопці, знаєте, з гарячої руки в них було бажання там, а давайте і ми. Кажу, ні, ми відрізняємось від них. І дуже сильно відрізняємося, розумієте? У нас зовсім інша ментальність, зовсім інша історична пам'ять. А, ну, влада, яка прийшла і зараз в Україні, вона цього не розуміє. От шкода, чому так відбувається. Якби була ціль у влади зберегти націю в першу чергу, то рішення приймалися б зовсім інші, не ті, які приймаються зараз. І військове командування було б зовсім інше, не те, яке зараз. Я не буду говорити, з яким я генералом спілкувався, отак от тет-а-тет. І він мені на ушко казав: отправляй туди всіх, всіх, каска, бронік є, автомат вперед, БЗВП пройшли. Я кажу, пане генерал, це вже хлопці після поранення, вони непридатні вже, вони там виконують інші завдання, вони вже своє відвоювали.
Нічого страшного, давай всіх вперед, а то ми з тобою підемо. Та я готовий, я там уже там декілька, тільки з 14-го року, по жовтень 24-го. І причому, навіть будучи комбатом в ДШВ, це ж різні варіанти. Ти разом з хлопцями в окопах. І коли гине командир роти, то рота це вже, вибачте мене, не БГ, вона не воює.